Вітаю вас на каналі 5 micron. Покажу знов трошки ерозійної обробки, бо щось давненько я вже не викладав відео з ерозією. Значить, цього разу треба зробити електроди на прошивку от такої от матриці прес-форми. Зробив я вже чистовий. Як я вже колись сказав, починаю з чистового, бо його можна переробити на чорновий і півчистовий. І, відповідно, вже півчистовий, і там доробляється ще чорновий. Так, всі електроди готові.
Так, що ж, поставили її на підставки, бо електрод не дістає. Вже вчора почали трошки палити. Тут чорновий вже пропалив, пішов сюди, і тут вже в кінці зміни ми його зупинили. Тож запускаємо далі. Так, чорновий валить, іскри йдуть, дим йде. Шорсткість тут має бути така досить велика, тому він собі може трошки розкочегаритись. Якщо знає, що йому не треба буде потім то все виглажувати там до ідеального. І так, то вже пішов чистовий електрод. Досить швидко воно йде, коли шорсткість тут має бути велика. Зазори на електродах також дозволяють дати нормальний струм. І іскровий зазор у них гарний виходить. Якщо робити все, як воно правильно каже, то воно виходить досить швидко. А якщо би тут треба було поставити там частоту якусь там, не знаю, 0,6, 0,8, то воно би тим чистовим його там ще довго лизало.
Так, палили, палили. І тут виліз косяк. Ви бачите, оцей от виступ, він мав бути також пропалений. І так на всіх. Нам, коли дали заготовку, вже підфрезеровану, тобто вони заглибоко собі фрезернули, бо оцей виступ, він має бути вищий, ніж оця вся поверхня. Десь фрезеровщик, напевно, не помітив, або, ну, не знаю, в общем, так вийшло. І тепер я зв'язався з замовником, він каже, щоб палити, доки не візьме цю поверхню, а далі вони собі зішліфують і, мабуть, ті от ливники переріжуть, хоча то буде досить складно, бо вона вже гартована. Ну, отакі от бувають трафунки. Я зараз індикатором собі замірюю між поверхнями, скільки мені ще треба додати, щоб воно взяло ту поверхню, і запущу ще раз. Так, там виявилося дві десятки глибше треба допалити. Якщо бути точним, по-моєму, 0,2, дві десятки, 6 соток, по-моєму. О, зараз секунду, я порахую, щоб я не був голословним. Ага. 0,206, 6 тисячних. Так, знов міняю електрод, знов запускаю. Той весь процес наново. Ну, дві десятки то небагато. От, теоретично зішліфують дві десятки. І ще ливникового каналу мало би бути достатньо, щоб пролити ці деталі. Це Х12, вона вже гартована в 54-56 одиниць. Ну, трошки є, і в 56 одиницях фрезерувати ці канавки таке собі задоволення. Хоча воно все робиться. Якщо мати гарну фрезу, то все робиться. Я ті штампи, що я робив для кованих елементів, там всякі листочки, виноградики, я так само їх обробляв в 55 одиницях після термічки, чистову наводив, тому все робиться. Та довго фрези сідають, але зробити можна.
Так, що ж, наша матричка готова. Позабирав ті перепади. І чистота гарненька. І фігура вже тепер вийшла. А ми йдемо далі. Значить, до тієї ж форми треба зробити в повзунах різьбу, які будуть формувати деталі різьбу. Клієнт надав електрод, але не порадились чи неправильно зрозуміли, і таким варіантом різьба не робиться. Бо почали палити, я ту всю справу побачив, зупинив. Якщо палити різьбу так, як воно є зараз, то в нас, поки електрод дійде до цієї точки, він тут зробить висоту підйому різьби, тобто різьба буде знищена. А електрод зробили з зазором, по-моєму, 2 десятки мінус і хотіли збоку палити. Так, тепер переробили ту всю справу, зімкнули повзушки докупи, так як воно повинно бути вже у прес-формі. Переробили електрод з більшим зазором, так, щоб він заходив всередину в цей отвір вільно. І будемо палити вже з функцією пропалки різьби на верстаті. Воно діє десь приблизно так само, як різьбонакатна фреза. Ефект, в принципі, той самий. В електрод орбітальними рухами рухається по колу, відходячи кожен раз в центр, і в кожному місці він фактично палить новою точкою. Тобто тут нема спотворення різьби. Це якраз на верстаті є спеціальна функція пропалки різьби.
Поки що промивку.
Там є два варіанти. Або він палить отак, як ми палимо зараз, тобто коли електрод заходить повністю в отвір і робить орбітальні рухи, пропалюючи по колу різьбу. А також є варіант вкручування, тобто робиться повнорозмірний електрод по діаметру різьби і, відповідно, як мечик, він туди потихеньку входить, виходить, поки не пропалить різьбу. Але це надзвичайно довго виходить. І в даному випадку такий варіант не підходить, бо там зверху і знизу мають бути місця, які формують в деталі канавку для того, щоб зайшла різьба. Тобто в даній повзушці виходу різьби не буде. Ні виходу, ні заходу.
Процес такої пропалки досить довгий, бо поверхні під конусом. Воно спочатку бере малими струмами, коли починає палити. Відповідно, там, де вершина різьби, поки воно розкочегариться до більшої площі, де почне брати більшою площею, тоді вже струм не наростає, тоді швидкість чуть-чуть піднімається. Ну, але все одно це процес досить довгий. Так, покажу вам, які рухи здійснює електрод, щоб пропалити оцю різьбу. Тобто ото він відходить в центр і знову до краю, і так по кругу. На верстаті задається спеціальний фіксований режим, який не дає піднятися електроду вверх, коли електрод вже буде в тілі різьби, щоб не підірвати саму деталь. Так, пройшло вже половину кола. Я вам на моніторі включив в різних проекціях, як відбувається орбітальний рух самого електрода при оцій пропалці. Тобто ви можете бачити рухи в площині XZ і в площині XY. Дану функцію пропалки різьби ми досить часто користуємося, то є популярна послуга, бо дуже часто буває, що, наприклад, загартували, забули нарізати різьбу, або десь зірвало, треба в гартованому перепалити на більший діаметр, нарізати різьбу, тож послуга популярна. В даному випадку для кожного гнізда був зроблений свій електрод, тобто 4 гнізда, 4 електрода, бо іншим електродом в цю різьбу вже не попадеш, тобто в витки не попадеш. Щоб так попасти, то потрібно робити електроди безпосередньо в цій оснастці рова, не знімаючи їх. Так як замовник робив електроди, в нього цієї оснастки нема, то він на кожну виточив свій електрод. Відповідно, так само фрезернув, от бачите, захід різьби, такий специфічний. Так, перший пропалили. Виглядає поки що не повний профіль. Треба буде ще допалити, бо тут на електроді носики трошки підгоріли. По координатах так побачили, що треба буде ще допалити. Проконтролювати тут не буде як, бо, як ви бачите, ніякий калібр туди неможливо вкрутити, бо ні зверху, ні знизу нема заходу, щоб можна було туди щось, якийсь калібр вкрутити і провірити, як воно було зроблено.
Значить, щоб проконтролювати оцю різьбу, була зроблена окрема пластина тоньша від цієї повзушки, в якій можна було таки вкрутити калібр. Тоді ми визначили величину розбивки, на яку треба пропалювати ту різьбу, і вже по тому палимо всі решта різьби. Так, вернулась до мене моя прес-форма, яку я робив вже десь декілька років тому. Попросили доробити вентиляційні канали, щоб краще відбувалася дегазація форми. Як бачите, форма з повзушками зі всіх сторін, тобто ці формують великі отвори. Також тут ще є, які формують маленькі отвори. Це все рухається за допомогою косих колонок. В принципі, класична повзушка. Так, поставив на стіл, перевірив площинність індикатором. Прив'язку зроблю від штифта, бо в цей отвір щуп не залізе. Якщо не перевірити площинність, то відповідно можна вентиляційний канал зробити глибший і туди полізе вже пластмаса, і на деталі буде облой. В принципі, деколи я собі дозволяю такі вентиляційні канали робити без прив'язки вручну, тобто на око, де поставив фрезу, там і зробив, але в тому випадку, якщо треба буде потім щось переробити чи доробити, відповідно ти не знаєш, на яких координатах ти це робив, бо воно ніде не записується, зроблено на око. Тому я в переважній більшості стараюся на оці вентиляційні канали написати програму і в разі чогось потім собі відкрив файлик, подивився, де, що, на яких координатах, якщо треба там чи поглибити, чи там потім з часом, можливо, якось перешліфовують форму, десь, може, якщо був якісь забої, треба їх поправити. Глибину вентиляційних каналів я роблю 3 сотки, а це десь на відстані 15 мм від робочої поверхні форми, а далі поглиблюю на 2 десятки. Це для АБС. Якщо матеріал з більшою текучістю, ну, теоретично в тих 3 сотки він вже може залишати слід. Це щось типу як поліпропілен. Він більш текучий, він лізе зараза в всі щілини, які тільки є.
Так, що ж, нафрезерував я їх по кругу. Бачите, про що я казав, тобто тут глибше, там далі 3 сотки. Єдине, що тут треба наголосити слюсарям, щоб вони підчистили оцей заосинець, бо деколи бувають такі випадки, що до того ніхто не дивиться, і потім приходять, кажуть, що деталь застрягає, а вона якраз зачіпляється за оцей заосинець, який фреза могла видалити.
Вітаю вас на каналі 5 micron. Є сьогодні така робота. Треба в готовій рейці вирізати оцей профіль. Зараз розверну. Тобто ось цю частину і зробити оці от фасочки. Я вже її на верстаті закріпив, відповідно прив'язав від середини, зловив паралельність. Зараз виріжемо пазик, а потім будемо мудрувати, як поставити, зробити оці фасочки, бо верстат може різати максимум кут 40 градусів, там 45. Та й плюс для того, щоб різати великі кути, тут потрібен спеціальний м'який дріт, десь 500-й, його жорсткість на розрив, а у мене 900-й. Тобто треба м'який, треба ставити спеціальні фільєри, тому я, скоріш за все, поставлю деталь просто під тим кутом, що треба, та й виріжу так. Так, паз є. Поміряємо. Де тут написано? Шістка. 19.
Все, розвертаємо. Зжав на два прихвати. Сопло довелось піднімати вище, щоб не зацепити кожух. Зараз паралельність перевіримо і можна буде різати. Так, зловлю серединку, бо вона має однакові сторони. Тобто це квадрат, відповідно, якщо поставити її під 45, воно стане рівненько, тобто я торкнусь тут, торкнусь тут і вже відносно середини виріжу той пазик. Бо на моделі, яку мені прислали, тут гострий кут, щоб я це не вираховував зараз усю фаску, скільки там треба глибше, то я зроблю від середини, та й буде гарантовано добре. Так, одна сторона є. Зараз розвертаю, знову тут все прив'язую, виставляю і запускаю другу сторону. Так, що ж, все готово. Фасочки готові. Можна знімати. Є така простенька робота, треба в універсальній матричці зробити отвір під отакий пуансон. Це буде рубатися на ручному гвинтовому пресі. Такий той, що з великим маховиком зверху. Значить, я його обміряв, взяв з довідника, там буде рубатися одиничка Сталь я взяв 0,7, ще дам чуть-чуть допуск плюс. Десь буде 0,75 рубати. Мається на увазі зазор на сторону рубати будуть одиничку, але я їх знаю, вони туди можуть запхати і двійку, бо це універсальна ручна штука. Сьогодні таке, завтра таке. Тож погнали. Прив'язка від отвору посередині, тут розміщення фігури на матриці не грає ніякого значення, вони це все виставляють вручну під пуансон. Тому де нам подобається, де є отвір, там і ріжемо. Виріжу спочатку контур, потім ще знизу виріжу так звану юбку розширення провальний отвір з кутом градуса 3, можливо 5, щоб воно їм гарно вилітало та й все. Тож ріжу, поставив режим тонкої пластини, він впливає на тиск промивки верхнього і нижнього супла. Дивлюся, що швидкість впала 4,5 до 5. Але йде рівно, не рве дріт. Якщо відключити зараз взагалі адаптивний оцей контроль, то швидкість зросла вже до 7. Тобто 2 мм на хвилини плюс. Але воно може рвати дріт. Тобто, якщо варіант такий, що біля нього тут стояти, то в принципі можна оцим балуватись. Якщо його лишати працювати в автоматичному режимі, ну, то воно може тут рвати дріт, ходити заправлятися. І часу може піти більше, ніж воно собі спокійнесенько на стабільних режимах буде різати. Видно, рекомендована подача 5, а воно розкочегарилося вже до 7. Так, чорновий вирізало. Зараз я дістану Ну, фокусуйся. Відход. Запускаю чистовий. На чистовий вже ці обмеження не діють, так як там промивка що є, що нема, там вже відкритий контур. Весь той шлак виходить і так досить непогано, тому на чистовий режим оцей PowerMaster не діє з своїми обмеженнями і прискореннями. От хіба вручну можна ще собі трошки підгазувати або сповільнити. Але це вже може на точність впливати, тому лишаю як є, запускаю далі. Все, погнав набирати знов воду. І різати. На жаль, вам знов нічого не буде видно, тому я припиняю знімати. Тож вирізало вже юбочку. Все, можна віддавати, хай рубають.